Доброго дня! Це перший урок після того, як ми познайомились із тим, що можна назвати основами бухгалтерського обліку. Я відкрив схему навчання, яку використовував ще у другому уроці. Там я говорив, що після основ треба вивчати облік окремих видів операцій, паралельно з цим знайомитися з нормативними актами, що відносяться до кожної конкретної теми. Я почну з теми обліку товарів. Чому саме з неї, поясню. По-перше, внаслідок принципу подвійного запису кожна тема зазвичай фактично зачіпляє як мінімум дві теми, це як мінімум. Відкрию проводки із прикладу, який ми використали ще на першому уроці. Ось проводка, що стосується заявленої теми. Отримані товари, дебет двадцять вісім один, кредит шістдесят три один, триста тисяч гривень. Як бачите, ця проводка стосується не тільки теми обліку товарів, але й теми обліку розрахунків із постачальниками. Я в сьогоднішньому відео торкнусь одночасно з принципом обліку товарів одразу декількох тем, щоб ви бачили в мініатюрі одразу весь цикл обліку, для чого все це робиться, з чого починається і чим закінчується. Ніяка інша тема обліку не дозволяє це зробити настільки легко. Я розгляну умовний приклад, дуже простий, з купівлею та продажем товарів. Потім розгляну схожий приклад, але трохи складніший, наближений до реальності для підприємства, що є платником податку на додану вартість, а потім швидко складемо баланс підприємства. Продовжимо операції, які залишилися з першого уроку. Посилання на цю сторінку, де я роблю всі проводки, я залишу в описі відео. До речі, краще буде, якщо ви відкриєте цю ж сторінку і, періодично натискаючи відео на паузу, будете робити паралельно зі мною такі ж проводки. Так ви будете краще візуально орієнтуватися та краще запам'ятаєте схему обліку подібних операцій. Продовжу приклад. Після того, як купили товар, половину з нього продали, тобто передали у власність покупця. Як це відобразити в обліку? Скористаюсь швидким пошуком потрібних рахунків і субрахунків. Ось посилання на нього, ви бачите праворуч. Де ведеться облік розрахунків з постачальниками, ми знайшли ще у першому уроці. Це рахунок шістдесят три один, а де ведеться облік розрахунків з покупцями. Введу тут частину потрібного слова, наприклад, Не буду писати з покупцями. Ось вже в другому знайденому абзаці ми бачимо правильну відповідь. Є в плані рахунків такий рахунок тридцять шість, де ведеться узагальнення інформації про розрахунки з покупцями та замовниками за відвантажену продукцію товари. Ось потрібні слова. Цей рахунок має чотири субрахунки, і перший з них нам підходить. У найпростішому випадку ми розглядаємо продаж саме вітчизняному покупцю, а не іноземному. Відкрию план рахунків, прокручу нижче, шукаю цей рахунок тридцять шість. Ось рахунок тридцять шість, його субрахунки. Посилання на план рахунків з можливістю скачати його я залишу в описі цього відео. Повернусь до нашого прикладу. В нас є товари на суму триста тисяч гривень. Ось їх залишок. Половину з них продаємо. Половина товарів коштувала нашому підприємству сто п'ятдесят тисяч гривень. Продаємо їх зі своєю націнкою за сто вісімдесят тисяч гривень. Нам потрібно відобразити потенційний дохід від продажу товарів. Після того, як передали товари у власність покупця, збільшується заборгованість покупця. Як ми визначили ще в першому уроці, те, що підприємство має, та те, що йому винні або заборгувало, це актив. Актив у балансі розташований ліворуч, тому збільшення заборгованості покупця відображаємо за дебетом рахунку, тобто ліворуч. Який рахунок використовувати ми знайшли, це субрахунок тридцять шість один. Почну вводити початок операції. Відвантажено половина товарів. За дебетом тридцять шість, сума сто вісімдесят тисяч гривень. Що за кредитом? Перейду до живого пошуку. Мені потрібно знайти якусь підказку, де відображається продаж товарів. Введу початки слів Продаж і товар. Тут щось знайдено за цими двома фрагментами слів. Рахунок двадцять сім нас не обходить, це сільськогосподарське виробництво. Рахунок двадцять вісім та його субрахунки нам не підходять для відображення доходу. З субрахунку двадцять вісім один ми будемо списувати половину товару. Ну і взагалі рахунки двадцять сім та двадцять вісім, які нам залишив швидкий пошук, це клас рахунків під назвою «Запаси». Це нам не підходить, бо ми шукаємо не з чого будуть формуватися наші витрати, а як відобразити дохід. Дивимось нижче, нижче рахунку двадцять вісім. Далі пошук нам видає рахунок сімдесят під назвою «Доходи від реалізації» та один конкретний субрахунок, опис якого містить обидва слова, і продаж, і товар. Читаю опис цього субрахунку. На субрахунку сімсот два узагальнюють інформацію про доходи від реалізації або продажу товарів. Ми отримали щось схоже на підказку. Тут частково згадаємо урок сім, де я розглядав структуру плану рахунків. Відкрию план рахунків та прокручу нижче. У нас є цілий клас рахунків сьомий під назвою «Доходи». Ось він починається. Ми отримали підказку щодо цього рахунку сімдесят та його конкретного субрахунку сімсот два, дохід від реалізації товарів. Ми продаємо товари, тому логічно, що нашої ситуації стосується саме субрахунок сімсот два, дохід від реалізації товарів, а не його найближчі родичі під назвою дохід від реалізації готової продукції або дохід від реалізації робіт послуг. Все, що ми знаємо із сьомого уроку даного курсу про цей рахунок сімдесят та всі його субрахунки, і взагалі про всі рахунки класу номер сім, це те, що залишки на цих рахунках повинні бути нульовими на кінець місяця. Ці рахунки не відповідають основним поняттям, які ми вивчили лише в першому уроці цього курсу. Вони не мають ознак активу або пасиву, тобто рахунок із нульовим залишком не може відповідати нам на основні питання, що у підприємства є та звідки в нього це взялося. Ці рахунки служать не для відображення активів або пасивів, вони беруть участь у схемі визначення того, для чого підприємство працює, тобто прибутку або збитку. Цю схему потрібно запам'ятати, і саме тому я почав розгляд обліку конкретних операцій саме з обліку купівлі-продажу товарів, щоб ви в мініатюрі могли побачити, як працює бухоблік на підприємстві. Проведу за кредитом нашій операції субрахунок, який ми знайшли, сімсот два, сума сто вісімдесят тисяч гривень. Тисну «Провести». Дивимось нижче, що змінилося в нашому обліку після цієї операції. Бачимо, що з'явилася заборгованість покупця на сто вісімдесят тисяч гривень за дебетом субрахунку тридцять шість один. І нижче бачимо, що на субрахунку сімсот два утворився залишок на суму сто вісімдесят тисяч гривень. Нагадаю, що в сьомому уроці даного курсу, розглядаючи структуру плану рахунків, я казав, що всі рахунки доходів наприкінці кожного місяця мають нульовий залишок. А в нас тут поки що зависло сто вісімдесят тисяч гривень. Що з цим залишком робити, ми поки що не знаємо, але зараз з'ясуємо. Що ще відбулося, коли ми передали товар у власність покупця? Ну, звісно, зменшилась кількість товару. Отримання товару ми відображали за дебетом рахунку двадцять вісім один. Ось ця проводка. А передачу товару покупцю ми відображаємо за кредитом субрахунку двадцять вісім один. Повернусь ненадовго до швидкого пошуку рахунків. Трохи вище підіймусь. Як бачите, пошук видав нам ще рахунок двадцять вісім товари і знайомий нам субрахунок двадцять вісім один. Читаємо, що тут написано. За дебетом відображається збільшення товарів та їх вартості, а за кредитом зменшення, тобто продаж, ну або списання. І в даному випадку це не підказка, не натяк, як це було із субрахунком сімсот два, а це пряма правильна відповідь. Введу проводку кредит двадцять вісім один.
Сума сто п'ятдесят тисяч гривень, бо за нашим, за умовами нашого прикладу ми продали половину товарів з трьохсот тисяч, продаємо сто п'ятдесят тисяч. На дебет якого рахунку списуємо вартість проданого товару? Тут теж повернусь до швидкого пошуку, щоб знайти якусь підказку. Прокручу трохи нижче, доходи ми розглянули. Ось тут пошук видав нам субрахунок дев'ятсот два, собівартість реалізованих товарів. Читаємо його опис. Тут відображається собівартість реалізованих товарів, тобто продаж товару. Схоже, це те, що нам потрібно. Відкрию план рахунків, прокручу нижче, де цей субрахунок дев'ятсот два. Те, що підприємство продає, списується на рахунок дев'яносто собівартість реалізації. Тут є субрахунок дев'ятсот два, собівартість реалізованих саме товарів, який відповідає нашій ситуації. Ми зараз розглядаємо коротку схему проводок, яку ви будете використовувати в інших схожих ситуаціях. Наприклад, на субрахунок дев'ятсот один ви будете списувати собівартість реалізованої готової продукції, якщо мова буде йти про виробництво. А на субрахунок дев'ятсот три, ось він, будете списувати собівартість реалізованих робіт або послуг, якщо будете мати справу із роботами або послугами. До речі, можете поставити відео на паузу, натиснути тут на назву рахунка дев'яносто і почитати опис цього рахунка дев'яносто на та усіх його субрахунків. Це займе у вас приблизно три-чотири хвилини. Нагадаю, посилання на план рахунків я залишив в описі цього відео. Зверну вашу увагу, тут у плані рахунків замість слова продаж використовується слово реалізація з бюрократичного сленгу. Ми надалі не будемо користатися цим сленгом, будемо використовувати слово продаж як більшість звичайних людей. До речі, юристи теж використовують саме слово продаж, а не реалізація. Повернусь до рахунку сімдесят.
Ось він. В інших подібних ситуаціях за цією ж схемою ви будете дохід відображати не за субрахунком, який ми зараз обрали, тобто сімсот два, а за субрахунком, наприклад, сімсот один, якщо буде йти мова про реалізацію готової продукції, тобто буде торкатися це виробництво, або за субрахунком сімсот три, дохід від реалізації робіт послуг, якщо ситуація у вас буде мати відношення до продажу робіт або послуг, а не товарів. Напам'ятаю, саме тому я почав розгляд окремих тем обліку з продажу товарів, щоб ви побачили цю загальну схему в дії та орієнтувалися, як це буде відбуватися в інших напрямках діяльності. Отже, введу за дебетом нової операції субрахунок дев'ятсот два, тисну «Провести». Дивимось нижче, що змінилося в нашому обліку. Зменшився удвічі залишок на субрахунку двадцять вісім товару на складі, бо половину товарів ми передали покупцю. І нижче бачимо субрахунок дев'ятсот два собівартість реалізованих товарів. За дебетом тут утворився залишок сто п'ятдесят тисяч гривень. Тобто в нас, так би кажучи, зависли залишки за двома субрахунками, з якими ми поки що не знаємо, що робити. Це субрахунок дев'ятсот два та його сто п'ятдесят тисяч гривень за дебетом, і субрахунок сімсот два із його залишком сто вісімдесят тисяч за кредитом. Єдине, що поки відомо про них, це те, що залишок за ними повинен стати нульовим. Ще раз нагадаю, що в сьомому уроці даного курсу, розглядаючи структуру плану рахунків, я казав, що всі рахунки доходів і витрат наприкінці кожного місяця мають нульове сальдо, тобто нульовий залишок. Поглянемо ще раз на план рахунків та його структуру. Субрахунок сімсот два дохід від реалізації товарів та рахунок сімдесят, частиною якого він є, відносяться до класу доходи. Ось назва цього класу. Прокручу план рахунків нижче до субрахунку дев'ятсот два.
Субрахунок собівартість реалізованих товарів дев'ятсот два та рахунок дев'яносто, частиною якого він є, відноситься до класу витрати. Тобто ми знаємо дохід від продажу товарів, знаємо витрати, які підприємство понесло на придбання цих товарів. Суму доходу і витрат в нашому обліку зависли на субрахунках сімсот два та дев'ятсот два. Ось вони, ще раз нагадаю. Логічно, що нам залишається визначити фінансовий результат цього продажу товару для підприємства. Для визначення фінансового результату в плані рахунків є один рахунок сімдесят дев'ять. Зараз я його знайду. Фінанс, сім, рахунок сімдесят дев'ять, фінансові результати. Ось він. Тут є три субрахунки. Для нашого випадку підходить перший з них. Субрахунок сімдесят дев'ять один, результат операційної діяльності. Як ми використовуємо цей рахунок? Ми знаємо залишки на субрахунках сімсот два та дев'ятсот два, і вони повинні стати нульовими. Логічно, що ми робимо проводки за цими двома субрахунками на суму їх залишку в кореспонденції з субрахунком сімдесят дев'ять один, результат операційної діяльності. Ось субрахунок сімсот два має залишок за кредитом сто вісімдесят тисяч гривень, а проводку ми робимо навпаки не за кредитом, а за дебетом на ті ж самі сто вісімдесят тисяч гривень. Роблю нову проводку, назову це так: списання доходів на фінансовий результат. Дебет сімсот два, кредит сімдесят дев'ять один. Сума сто вісімдесят тисяч гривень. На суму залишку на сімсот другому субрахунку, ще раз покажу, ось вона, сто вісімдесят тисяч гривень. Залишається натиснути «Провести». І зроблю другу проводку. Ще раз. Ось субрахунок дев'ятсот два має залишок за дебетом сто п'ятдесят тисяч гривень, а проводку ми робимо навпаки за кредитом на ті ж самі сто п'ятдесят тисяч гривень.
Пишу списання вартості товарів на фінансовий результат. Тут в мене була помилка. За дебетом сімдесят дев'ять один, за кредитом дев'ятсот два, сума сто п'ятдесят тисяч гривень. Чому сто п'ятдесят? Нагадаю ще раз, це залишок на субрахунку дев'ятсот два. Тисну провести. Ось наша нова операція. Списання вартості товарів на фінансовий результат. Дивимось нижче, як працює наша загальна схема визначення фінансового результату. Як тепер виглядає субрахунок сімсот два? Він обнулився, як ми і планували. Як виглядає субрахунок дев'ятсот два? Він теж обнулився, але з'явився залишок на субрахунку сімдесят дев'ять один у сумі тридцять тисяч гривень за кредитом. Тут ми дійсно бачимо в сумі залишку результат нашої операції з продажу товарів, тобто порівняли суми доходів із сумами витрат і в залишку бачимо їх різницю, тобто тридцять тисяч гривень. Якщо сальдо утворилося за кредитом, тобто праворуч, це чудово, результат продажу вдалий. Пасив підприємства, тобто джерела його фінансування, потенційно збільшився на тридцять тисяч гривень. Але ми розглядали структуру балансу в шостому уроці. В пасиві немає місця для рахунка сімдесят дев'ять та його субрахунку сімдесят дев'ять один. Як, власне, немає там місця і для субрахунків сімсот два та дев'ятсот два, які ми щойно обнулили, там є місце тільки для прибутку або збитку. Відкрию картинку офіційної форми повного балансу. Ось у пасиві рядок тисяча чотириста двадцять, нерозподілений прибуток або непокритий збиток. Крім того, нагадаю ще раз, усі рахунки класу сім, в тому числі і субрахунок сімдесят дев'ять один, наприкінці звітного періоду повинні мати нульовий залишок. Ось я повернувся до картки субрахунку сімдесят дев'ять один. Тут залишок тридцять тисяч гривень за кредитом.
Залишок повинен стати нульовим. Обнуляємо його аналогічно тому, як це відбулося із субрахунком сімсот два. Проведу дебет сімдесят дев'ять один, сума тридцять тисяч гривень. Як це назвати? Ну, наприклад, визначення фінансового результату. Що за кредитом? За кредитом вже знайомий нам субрахунок сорок чотири один, прибуток нерозподілений. Покажу його в плані рахунків. Ось рахунок сорок чотири та його субрахунок сорок чотири один. Ми розглядали цей субрахунок у третьому уроці даного курсу під назвою «Активні, пасивні та активно-пасивні рахунки». Саме тут з'ясовується вдалий результат діяльності підприємства чи ні. Саме це закінчення схеми обліку продажу будь-чого на підприємстві. Проведу за кредитом субрахунок сорок чотири один, тисну кнопку «Провести». Ось ця операція відображена, визначення фінансового результату тридцять тисяч гривень. Дивимось нижче. Наш субрахунок сімдесят дев'ять один обнулився, як ми і планували. А прибуток від продажу нашого товару обліковується там, де і повинен обліковуватися, тобто на субрахунку прибуток нерозподілений. Ми бачимо за кредитом залишок тридцять тисяч гривень, тобто різницю між вартістю половини наших товарів сто п'ятдесят тисяч гривень та суму, за яку ми їх продали сто вісімдесят тисяч гривень. Для реалістичності ситуації зроблю ще одну проводку. Наприклад, покупець сплатив нашому підприємству більшу частину заборгованості. Він зараз нам заборгував сто вісімдесят тисяч гривень. Як ви бачите, за дебетом субрахунку тридцять шість один розрахунки із покупцями. Проведу оплату. Назову це так: отримана оплата від покупця.
Дебет рахунку тридцять один один, тобто поточний рахунок, кредит тридцять шість один, розрахунки з покупцями тридцять шість один. Сума сто шістдесят тисяч гривень, тобто більша частина з того, що покупець нам заборгував. Тисну провести. Дивимось, що змінилося в нашому обліку. За дебетом субрахунку тридцять шість один розрахунки з покупцями була заборгованість сто вісімдесят тисяч. Покупець оплатив сто шістдесят тисяч гривень. Залишок заборгованості зменшився до двадцяти тисяч гривень. За дебетом рахунку тридцять один один поточні рахунки в національній валюті, тобто банківський рахунок, залишок, залишок збільшився на сто шістдесят тисяч гривень і став триста десять тисяч гривень. Далі в наступних частинах цього уроку розглянемо схожий приклад, але трохи складніший, більше наближений до реальності для підприємства, що є платником податку на додану вартість. Але діяти будемо за тією ж схемою і потім складемо баланс підприємства на момент після продажу товарів. Підписуйтесь на канал, продовжимо в наступному відео.